Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про нирки. Це головні органи наші, які є великим фільтром і дуже-дуже наполегливо працюють усе наше життя. І ось сьогодні ми поговоримо, як же нам допомогти своїм ниркам за допомогою харчових продуктів. Що ми покладемо на свою велику тарілку, щоб це було корисно для нирок? Ну, перш за все, ми в цю тарілку покладемо морську жирну рибу. Це, як завжди, ми кажемо, омега-3, жирна кислота, яка нормалізує кров'яний тиск, а це дуже корисно для нирок. Тоді ниркам легше працювати. Далі, що ми покладемо? А далі ми покладемо великий червоний болгарський перець. А чому перець? А тому, що в ньому не так багато такого елементу, як калій. А надлишок калія шкодить нашим ниркам. А перець, він має як чуть небагато цього калію. Далі ми кладемо капусту. Любу, любу капусту. А ось цвітна капуста — це буде найкраще, бо цвітна капуста ще має таку властивість, що вона знижує рівень цукру у крові, а це теж дуже потрібно для нирок. Далі ми зелені овочі, шпинат, брокколі. Далі покладемо лук і, звісно, часник, бо він має властивість антибактеріальну, він запальні процеси знімають, які можуть утворюватись у нирках. Тобто оце такі овочеві у нас харчові продукти. Що ж ми покладемо у велику тарілку з фруктів? З фруктів ми покладемо <clears throat> перш за все велике яблуко. Бо яблуко — це дуже корисний продукт для нирок, там пектин, там елементи, усі мікроелементи, вітаміни, але ниркам дуже потрібен цей пектин, який теж знижує рівень цукру у крові, що дуже корисно для нирок. Після яблука ми покладемо туди ананас. Ананас має антибактеріальний вплив на нирки, тобто, якщо є якесь запалення, ананас знімає це запалення.
Так, тобто рядом з яблуком вже ми поклали ананас, ще покладемо вишню. Дуже корисний продукт для нирок. Вона містить хлорогенову кислоту, яка сприяє нормальній роботі наших нирок. І що ще головне із фруктів, ви знаєте, чи до фруктів, чи до ягод він відноситься кавун. Бо кавун, він сечогонний і він як чистить, вичищає, очищує нирки від піску і від усіх шкідливих речей. Тобто кавун, якщо є пора кавуна, усім потрібно дуже часто і побільше вживати кавуни. Це тільки облегчить роботу наших нирок. І ще залишаються ягоди. От серед ягод дуже важлива журавлина. Бо журавлина теж такими властивостями, невзираючи на те, що там є і вітаміни, і мікроелементи, вона ще вбиває мікроби, вбиває бактерії, які можуть знаходитись у сечовому міхурі. Вона має теж протизапальну дію. Тобто журавлина. Ну, а потім, безумовно, і полуниця, і чорниця, все це корисно, всі ці ягоди корисні для наших нирок. От такі головні продукти. Ну, але потрібно знати, а що ми не покладемо у свою тарілку. Що шкідливі, які харчові продукти шкідливі для нирок. Перш за все, ми вже про це казали, червоне м'ясо. Червоне м'ясо треба убрати зі свого стола людям, особливо, у яких є вже якісь проблеми з нирками. Далі, чого не можна, крім червоного м'яса, далі не можна горіхи. Усі горіхи, бобові, каші. Чому? А тому, що у цих продуктах є багато фосфору, а фосфор шкодить, це елемент, який шкодить роботі нирок. Далі ми повинні убрати усі продукти, які містять багато калію. А це такі фрукти, як апельсин, абрикос, ананас. І це коли вже людина боліє, в неї вже хворіє нирками. І ще такі як сухофрукти, це курага, чорнослив, вони теж містять багато калію, тобто ми їх тоді не Відкладаємо з нашої тарілки. І ще які ще продукти шкідливі, а це всі харчові продукти, які містять натрій. А натрій, де він міститься? У усьому солоному, усьому солоному. Тобто усі приправи, усі кетчупи, усі горішки солоні, увесь фастфуд, усе це треба прибрати. А також дуже шкідливі для нирок і усі мариновані продукти і копченості. Оце і копченості теж дуже шкідливі для наших нирок. Оце такий розклад. Ну, а для того, щоб нирки працювали, треба харчуватись так, як треба, що треба для нирок, і активний образ життя. Багато, багато рухатись, багато рухатись. І от тоді у комплексі, якщо ми будемо всі ці правила виконувати, у комплексі у нас буде здоров'я і наші нирки будуть працювати якісно. Отже, я бажаю вам здоров'я, на все добре і хай вам щастить.